Мешканці Корчуватого, що думаєте про це, про це дерево?
І щоб трошки тут хтось задумався, щось робив.
Бачите? Воно дуже сухе, направлено в сторону дороги. Воно ж, звісно, скоро впаде. Прибрати ми його не можемо, принаймні самі. Але якщо гаражникам не шкода цих двох гаражів чи будь-яких машин, від, бачите, тут під'їдають його, воно трух, трухляве вже. І воно може гепнутись. Ми, звісно, за це не будемо братись, бо не, не, невідомо, куди воно гепнеться. А бачите, гілляка практично над дорогою. Так що кажіть ваші думки, пишіть коменти, що з цим робити. Якщо є сміливці, нам треба людей двадцять, щоб його натягнути і туди покласти. Ще ось одне дерево теж, бачите, знизу воно вже трухле. А ось,
Причому ремарочка, воно е, тут при минулих обговореннях була мова про те, що ці дерева хтось навмисно пошкодив, щоб вони е, висохли. Тут немає навмисного пошкодження, це пошкодження природнє. І ми бачимо, що з цієї сторони дерево вже гниле. І воно буде, ось нахил іде, ось гілка йде у нас суха, нахил іде на гаражі, воно буде падати туди. От при будь-якій, тобто ця у нас гілка стоїть рівно, більш-менш, а ця е, у нас іде е, вага туди. І воно буде її тягнути туди. Воно все впаде ось сюди на гаражі, але ну, гаражів то мені не жалко, але тих, хто отам буде їхати, йти, то воно може завдати шкоди. Воно може і е, на людей впасти, на автомобілі впасти, тобто,
тому, тому люди, робіть висновки, чи пишіть скарги, хай приїжджають служби і все це знімають.
ну і власники гаражів.
Чи давайте, да, і власники гаражів.
Е, да, я розумію, що воно незаконно, воно тут стоїть, але хоча б майте совість, да, це буде падати на ваші гаражі. От, зберіться. Е, давайте разом зберемося. Давайте разом, якщо на, нам, нашим службам зараз не до цього е, і у них немає можливості зараз на все реагувати, то ми можемо самі взяти це і просто-напросто для себе самих це прибрати.
Якщо зберемо людей п'ятдесят, то можна і своїми руками все це зробити. Думайте.